Я вже мав можливість з ним зустрітися. Я брав участь в одному з пам'ятних заходів в Хелмі 11 липня. Мені здається, що є великий запас спроможностей і можливостей для того, щоб співпрацювати з новим президентом. Так, у нього є своя політика, він історик професійний, він очолював Інститут національної пам'яті. Ми розуміємо цю чутливість, але все залежить від того, як ми налагодимо діалог. Ми запропонували вже і телефонну розмову, і запросили його до потенційно відвідати Україну в один з перших закордонних візитів. Як ви знаєте, президент Зеленський також привітав його з призначенням. Тому з нашого боку є повна відкритість до діалогу. Я думаю, що ми будемо мати добру співпрацю, як тільки президент-елект Навроцький приступить до виконання своїх обов'язків.
Поки що ви загроз якихось про перегляд військової допомоги не бачите.
Звичайно, треба працювати над цим, але безпосередньо для Польщі Україна є тою країною, яка стримує російську агресію. І це політичні кола в Польщі абсолютно розуміють.